У межах проєкту «Мода Гетьманщини: від бароко до рококо» в Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського відбувся концерт барокової музики. Такі концерти традиційно відбуватимуться в останню п'ятницю місяця завдяки академічному камерному хору імені Дмитра Бортнянського. Це вже другий концерт у межах проєкту.
Ми будемо виконувати фрагменти літургії нашого українського композитора Миколи Далецького, партесна літургія, це якраз представник барокової школи в музиці, і частини ми будемо фрагменти цієї літургії виконувати. А також представника європейського напрямку музики бароко, це буде Йоганн Себастьян Бах.
Бароковий стиль музики охоплює період приблизно від початку сімнадцятого і до середини вісімнадцятого століття. Варто зазначити, що період бароко в Україні виник дещо пізніше, аніж в Західній Європі.
По-перше, ми зараз кажемо про саме Миколу Далецького, як це основоположник музикійської граматики, він якраз той науковий твір, який є там початком саме, саме барокової музики.
У період бароко з'являється дуже багато музичних жанрів. Найпоширенішим серед них стає опера. Музика бароко вражає своїм багатоголоссям і різноманіттям інструментів.
Дуже багато писалось саме церковної музики, якраз саме на церкву, на літургію. Це якраз найбільш насичена хорова партитура. Тобто, якщо ми кажемо, наприклад, про класичний хор, чотириголосся, а якщо ми кажемо про барочну музику, якраз, то це вісімнадцять-шістнадцять голосів. Бо якраз в цьому, в, в помпезності, в насиченості в самої хорової партитури, в дуже маленьких тоненьких нюансах, в їх просто неймовірній кількості. Тобто ви можете послухати це в музиці Баха. Саме в цьому і заключається музика бароко, в насиченості.